Ну, ця територія була в окупації, ферма. Було прийнято рішення випустити тварин на територію. Територія загорожена, і тварини вільно переміщались по території. 20% де загинуло.
Найбільшу кількість цих тварин було втрачено саме під час активних бойових дій. В Чернігівській області ціла низка підприємств переживали навіть авіанальоти. 2 дні поспіль їх бомбили з літаків, і це призвело до повного руйнування молочно-товарної ферми.
Весь колектив повністю залишився на території ферми і весь цей час підтримували життєдіяльність цієї ферми. Вже не було медикаментів ветеринарних зовсім нічого.
В заблокованих регіонах, окупованих, неможливо було підвести корми, ветеринарні препарати.
Ми зараз всі живемо одним днем. Не знаємо, що завтра буде, що сьогодні буде. Куди прилетить, як воно буде.
Якщо активна фаза війни триватиме справді до кінця року, то ми можемо розрахувати, що втрати можуть скласти до 100 тисяч корів у промисловому секторі. Це орієнтовно там четверть всього промислового поголів'я України. Дуже вдячні проекту і фонду Help за те, що вони відгукнулися на цей заклик.
Ми вдячні міжнародним донорам. Сам розумію, скільки то стоїть, що то за товар.
Дуже вдячний за допомогу, що нам надають.
Можемо сподіватися на те, що значного колапсу чи дефіциту молочної сировини, молочної продукції на теренах України не буде. Підприємства продовжують працювати, і навіть ті, які знаходяться в прифронтових зонах, спілкуючись з них, ми чуємо один меседж: ми тут до кінця.